І це чудово, адже немає нічого кращого, ніж уперше занурюватися у всесвіт Гаррі Поттера, вперше цілувати кохану людину чи вперше обіймати свою дитину. Саме тому смерть так само потрібна, як і народження. Мені не подобається це писати, але частина мене усвідомлює благо невічності. У вічному світі немає ні любові, ані нещастя. У вічності немає втрат і нового. Зараз я мушу зупинити себе, бо занурився у надто глибокі речі і думаю, в цій книжці говорити відразу про все просто не варто. Нашому я треба зміцніти, а вже потім ми підемо далі. А поки що потрібні конкретні результати і конкретні дані в процесі нашого сходження. Моє фізичне життя закінчиться, в якийсь момент людини, на ім'я Петро Крижановський не стане. Я, звісно ж, у жодному разі не поспішаю, але й не хочу пускати слину у віці сто двадцять років, не розуміючи, що навколо мене відбувається, і коли це, нарешті, закінчиться, хай йому грець. Отож я дуже тверезо усвідомлюю, що колись мене не стане. Так було з усіма до мене, відбувається зараз і буде після мене. Байдуже, який саме радіоприймач наповнить собою свідома радіохвиля, ціла галактика чи наймізерніший мікроб у відході продуктів життєдіяльності бездомного собаки, це відбуватиметься постійно. Я через це вже проходив і пройду знову. Важливо інше. Найцінніший ресурс для матеріальної оболонки, якій властиві процеси деградації і трансформації, це час. Час систематизує і слугує одиницею вимірювання перетворень матерії та енергії, поза матерією та енергією часу не існує. Саме завдяки цьому поняттю часу і тому, як я його відчуваю, наповнюючи своєю свідомістю мозок і нервові тканини тіла, мені пощастило пережити такі чудові миті в житті, що, думаю, вони назавжди залишаться як спогади, які знову і знову можна переживати у світі, де все вже сталося. Одного разу, після розриву з коханою, я дуже переживав, понад усе мене лякало, що більш не вдасться пережити досвід, який окриляє і надихає такою ж мірою. Я був уже дорослим і, поклавши голову на коліна мамі, відчув, як її рука гладить мене по голові, дбайливо торкаючись волосся.